Добрий день, шановні колеги. Ми продовжуємо курс P H P двадцять двадцять три. І сьогодні у нас цикли і повторення дій. Я сподіваюся, що ви четвертий вже розв'язали. Завантажили. Сьогодні буде перевірка, і потім перевірка буде вже кожен день іти. Ми входимо у ритм постійних перевірок. Перші три я дав змогу якось підтягнути, приєднатися. Тепер працюємо, ви можете здати у будь-який день, і в будь-який день воно буде перевірено. Якщо ви неуважно дивилися четвертий спрінт, я напомню, що до четвертого спринта є бонусний відео, бонусний спринт, де ми розглядаємо, як взаємодіяти з кодом P H P через термінал операційної системи, наприклад, Windows, Linux, як передавати команди, якщо ви захочете написати якусь а, систему, яка буде працювати з графічними файлами, перейменовувати щось, то дуже-дуже класна річ. А, тому приєднуйтесь до курсу, буде цікаво. Переходимо до спринта, повторення дій, цикли, цикл for. По-перше, навіщо треба повторювати дії? Дії треба повторювати, коли у вас багато однакових... Так, видалимо. Коли у вас багато однакових дій, які ви мо-, вам треба повторити. Причому ви не знаєте, скільки разів іноді це прийдеться робити. А оскільки P H P це язик бекенда і працює з базами даних, які є або таблиці, або колекції документів, то вам постійно буде треба перебирати масиви, таблиці, бази даних, ви постійно будете працювати з цим. А, тому цикли треба засвоїти. Тому я так багато приділяю уваги циклам у цьому курсі. Тобто, зараз ми базовий алгоритм циклів відпрацюємо, потім ми цикл while відпрацюємо, потім цикл for each, потім вкладені, і все це на прикладі з масивами. Тому а, поїхали, код нуль чотири нуль п'ять P H P. А, цикли. Цикли. А що таке цикл? У P H P самий простий цикл виглядає наступним чином. А я зараз напишу і розповім, що, де і як працює. Я написав цикл, і всі команди, які будуть написані отут у боді цикла, між фігурними скобками, будуть повторюватись ту кількість разів, яку я задав. Так, я написав цикл. Ось це блок body цього цикла. Ці команди, які будуть написані у циклі, у цьому блоці, будуть повторюватися ту кількість разів, яку ми задамо. А службове слово for відкриває скобки, де ми пишемо три параметри. Параметр номер один – це лічильник циклу, це змінна, яка має стартове значення для цикла. Тобто ми стартуємо, коли лічильник цикла Історично так склалося, що їх називають долар І, долар К, долар J, тобто пишуть ось таким чином. Але тут може бути люба, яку ви захочете, змінна. Дорівнює нулю. Другий аргумент – це умова, яка буде, коли виконується, то цикл працює. Тобто, коли ця умова і дає true, то цикл буде повторювати свої дії. І третій аргумент – це як буде змінюватися лічильник. Чому? Якщо ми лічильник не будемо змінювати, то цикл буде працювати безкінечно. Тобто нема буде кінця, буде працювати, поки не зависне комп'ютер. А іноді так роблять і самі пишуть умови виходу з циклу. Так іноді роблять. Але майже завжди, коли ми використовуємо цикл for, ми знаємо, скільки разів і як ми хочемо зробити повторення і як змінювати лічильник циклу. Я написав скорочену форму. Якщо ви якісь проблеми з цим маєте, то я можу написати ось таким чином. Оці два записи повністю ідентичні. Тому я виправлю і напишу ось такий максимально зрозумілий запис. Тобто, начальне значення нуль. В кожному крузі циклу, в кожній ітерації я буду додавати один до лічильника. І коли лічильник стане а, або десять, або більше, то цикл ми завершимо. Добре, як же це працює? Я виведу долар I у консоль. І ви побачите, що працює це наступним чином. P H P код нуль п'ять P H P є. І ось ви бачите перед собою вивод у консоль. Якщо я поставлю умову менше чи рівно, чи дорівнює, то буде десять. Я думаю, зрозуміла логіка і маленьке зауваження. Якщо ви думаєте, що а, постійно виводити треба тільки долар і, ні. Ми можемо виводити, що хочемо, а можемо навіть нічого не виводити, просто цикл буде працювати і щось робити. А, можна зробити отаким чином, і ми побачимо, та що ж таке, чого ж мене тяне на п'ятий файл. Work, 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 work. Тобто, ви ніяк не лімітовані в тому, що ви пишете в циклі. Внутрі циклу ви можете писати інші цикли, ви можете писати умови, команди любі, тобто ніякого лімітування немає. Я пишу echo долар I, тому що це просто зручно і візуально показує, як це працює. Є? Є. Ось такий вивід у мене є. А скільки разів спрацював цикл? Тут він спрацював одинадцять разів. Якщо треба десять, то ось таким чином. А, майже завжди цикл пишуть з нуля, тому остання цифра, коли ми балакаємо про десять, дев'ятка. Але ніхто нам не заважає написати інший цикл. Давайте напишемо інший цикл, щоб ви мали розуміння, як можна ще писати. Наприклад, ось такий цикл.
Хай у мене і дорівнює п'ятдесят п'ять, і менше, ну хай буде сто, а, і буду додавати одинадцять. Можу я так робити? Так, можу, що я отримаю. Ось це перший вивід, що ми дивилися, а ось що я отримую тут. Тобто можу я робити і так. Ніхто не заважає мені не тільки збільшувати долар I, але й зменшувати. Пишу приклад ще одного цикла. Умова. Хай у мене долар, е, цикл працює, поки долар I більше чи дорівнює нулю. І я буду зменшувати долар I, причому зменшувати на два. Кожний крок, кожний step я буду зменшувати. І ви бачите п'ятдесят п'ять, п'ятдесят три, п'ятдесят один, тобто е, step, е, крок зменшення дорівнює двійки. Можу на три зменшувати. І ось отримую ось такий вивід. Як бачите, нічого такого прям складного немає. Просто запам'ятайте, це початкове значення, від де є лічильник. Це поки умова ця виконується, цикл працює. Ось це як змінюється лічильник. Якщо ви забули, ну, наприклад, неправильно написали, що буде? I п'ятдесят п'ять. Лічильник тільки збільшується, і оця умова буде виконуватись завжди. Що ми отримаємо? Нескінченний цикл. А ще комп'ютер пробує там боротися, а, поки не зависне. У мене, ну, доволі мощний комп'ютер, тому буде ще там бігати. Я не хочу, натиснув контрол C, щоб зупинити ось цей цикл. І скажу так, хто не писав нескінченні цикли, той не програміст. У вас це буде, нічого страшного, просто підходьте з розумінням, подумайте, як треба написати, щоб цикл був кінечний. Добре, з цим ми розібралися. Таким чином ми можемо задавати початкову умову, а умову працювання циклу, тобто поки умова виконується, цикл працює. І step, кроки, з якими змінюється лічильник цикла. Ви можете його змінювати як вам завгодно. Тобто тут можуть бути складні вирази, але теж не треба писати мега складні, тому що цей код треба комусь підтримувати. З цим ми з вами розібралися. Ми можемо писати такі блоки, скільки разів нам треба. Я сказав, що можна самому зупинити цикл. Як це зробити? Пишу команду, зупиняємо цикл. Іноді нам треба якось мати вимогу зупинити цикл самим, коли нам треба. Давайте я напишу ось такий приклад. Спочатку виведу у консоль, щоб ви зрозуміли. Ну, щоб було гарно.
Є. І ми бачимо одинадцять, двадцять два, тридцять три. Ось таким чином я написав. А можна написати умову. If dollar i дорівнює, ну, наприклад, п'ятдесят п'ять, то пишемо команду break. Є. Написали, запускаємо і дивимося, що буде. У нас і стало п'ятдесят п'ять, вивився п'ятдесят п'ять, ось він. Потім була перевірка умови, і команда break вийшла з циклу, тобто далі цикл не працює. Я написав її за допомогою if, але, звісно, ви можете написати і так. Але це не дуже має сенс. Якщо я отак зроблю, то в мене цикл спрацює один раз, виведе одинадцять і зупиниться все. Тому просто так писати оцей break, ну, нема сенсу. Якщо вам треба, щоб цикл працював два рази, так напишіть тут менше дванадцяти і все буде працювати. Це запам'ятали. А, також дивіться, я написав if, не скорочено, але ви можете внутрі цикла теж писати скорочення, нічого тут проблемного немає, і буде працювати. Таким чином, break зупиняє цикл. А, будьте уважні, залежить від того, де ми його напишемо, як буде працювати цикл. Зараз у нас виводить п'ятдесят п'ять, ось він, а потім зупиняється. Якщо я напишу break спочатку, то вивід буде ось такий. Отак було, а отак стало. Тобто і вже п'ятдесят п'ять. Цикл зупинили, а вивести не змогли, тому що цикл вже зупинився. Оце все було вже проігноровано, і з цикла ми вийшли. Тому дивіться уважно, коли ви зупиняєте цикл. Добре. Йдемо далі. А, пропуск ітерації цикла. Що таке круг цикла або ітерація? Спрацювання один раз оцього блока називається ітерацією. Тобто це коли виконується е, код циклу один свій раз. Е, тут у нас багато разів виконувався код циклу. Ось він. Раз, два, три, чотири рази були чотири ітерації було виконано. Так, пропуск ітерації. Те ж саме напишу, але введу ось таким чином. Замість break напишу continue. Continue. Якщо пам'ятаєте, хтось такий же старий, як і я, це була на комп'ютерних іграх, особливо Dendy, Sega, можливість продовжити працю... грати, коли ви там померли, наприклад. Так от, як працює continue? Continue, коли ви даєте команду у циклі, то Цикл пропускає поточну ітерацію. Тобто оце все буде проігноровано, але ми не вийдемо, як в попередньому е, прикладі з break, а продовжимо виконувати цикл. І що ми маємо? одинадцять, двадцять два, тридцять три. А ми не додали відбивку, тому дуже складно зрозуміти, у чому відмінність. Давайте покажу. Ось так от. А тут ми виходимо наглухо з циклу, а тут просто пропущено п'ятдесят п'ять, тому що ми так написали. Але потім цикл продовжує роботу. Дуже уважно, як і break, continue залежить від того, де його написати. Якщо ви напишете так, це не має сенсу, тому що всі команди циклу вже виконані, і ми нічого пропускати не будемо. Тобто, ось вона п'ятдесят п'ять, вона була виведена, дійшли до continue, пропустили цикл, але більше команд нема, тому не, ми не бачимо різниці. Тому, як і з break, дивіться, де ви пишете, і перевіряйте ці умови. Добре. Тепер розкажу. До цього ми просто вводили у циклі, команда echo була, команда echo, і ми просто в циклі лупили в консоль. А ті, хто вчив JavaScript, кажуть, ну може так не можна, може треба створювати змінну і накопичувати в неї. Що я маю на увазі? Ну, наприклад, створюємо змінну, дорівнює є. Створюємо цикл і пишемо ось таким чином. Долар out, крапка дорівнює, долар I, крапка, хай буде пробіл. І після циклу я виводжу. Що ми маємо? Ми маємо ось такий вивід. Я ехо не зробив відбивки, тому теж не дуже гарно. А ми маємо ось такий вивід. п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Тобто різниці у консолі ніякої нема. Якщо коли ми казали в JavaScript, що в циклі не треба виводити на сторінку, це дуже негативно впливає на швидкість роботи, то тут я так сказати не можу. Є нюанси, коли ми втілюємо той чи інший метод, але роблять і так, і так. Я не можу віддати перевагу одному з способів праці. У даному випадку, в цих спринтах, ви можете виводити як у консолі, так і таким чином, як вам зручніше. Коли ви працюєте з P H P, особливо з базами даних, ви будете багато працювати з даними і будете робити суму елементів, знаходити. Тобто складати елементи якісь, які у вас є. Давайте я покажу, як за допомогою цикла це робити. Дуже уважно. Ми створюємо якусь змінну сум, яку кладемо нуль. Чому нуль? Тому що ми будемо докладати. Створюємо цикл.
І давайте ми знайдемо суму чисел один, два, три, чотири, п'ять і так до десяти. Як пишемо? Пишемо наступним чином. Sum плюс дорівнює. І тепер виводимо те, що ми отримали. Echo долар sum є. Давайте зробимо відбивку і будемо перевіряти, що отримали. Порахувати доволі складно, тому зроблю до трьох суму. А сума до трьох у нас дорівнюється один плюс два. Буде три. До чотирьох ще плюс три повинно додати сім бути. Ой, чому сім? Давайте ще раз. один, два, три. шість. Все вірно, тобто працює. Тому можемо писати, наприклад, до п'ятнадцяти суму шукати і бути впевнені, що код нас не підведе. Ось така сума вирисовується. Таким чином, коли треба щось про суму, треба додавання зробити чогось до чогось, ви створюєте змінну, куди кладете нуль. Циклом перебираєте елементи і дописуєте їх у суму. Додаєте і потім виводите. Аналогічно знаходиться добуток. Наприклад, у нас є задача порахувати, скільки буде один помножити на два, помножити на три і таким чином до десяти. Як це робити? Абсолютно аналогічно тому, що ви бачили. Давайте зробимо відбивочку. Є. І тепер ось такий блок. Але замінимо долар sum на P. Ось тут у нас буде P. І ми будемо ось таким чином писати і виводити P. Але подивіться уважно. Класти нуль у P нема сенсу, тому що нуль помножене на щось дасть нуль. Тому кладуть одиницю, коли ми балакаємо про множення, коли ми шукаємо добуток. Що ось це написано? Ось це написана скорочена форма. В скороченій формі виглядає долар P ось таким чином. І виводимо долар P. Дивимося на результат. Ну, багатенько. Давайте спробуємо до чотирьох. Що нам покаже? Показує нам шість. Тобто один помножити на два буде два, помножити на три буде шість. Так працює. Ну і давайте до десяти подивимось, скільки буде. Ну, доволі велика цифра. Таким чином ми з вами навчилися робити і додавання, і добуток знаходити е, якихось цифрових рядів або чисельних рядів.
Як на прикладі вище. Це важко одразу так от сісти написати, але розберіть, і ви повинні зрозуміти, як це робиться. Ми будемо постійно це робити при працюванні з базами даних. Що ви робите тепер? Тепер ви йдете у спрінт, дивитесь відео і пишете код зі мною. Зараз я виложу відео і буде код. Завантажуєте, розбираєте код, який написав я, і переходите. Тут буде кнопка якось, наприклад, у четвертому спринті, завантажити шаблон. Завантажуєте і розв'язуєте ось ці коди, а потім завантажуєте на перевірку. Якщо є питання, на сторінці інформація, посилання на чат курсу, я вам допоможу. Переходьте, а потім завантажуєте на перевірку. Якщо будуть помилки, то ми з вами розберемо і ви ще раз зможете виправити. З вами був Лущенко Олександр. Приєднуйтесь до курсу P H P двадцять двадцять три. На все добре.